Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про тему, яка багатьох бентежить, але є дуже важливою – про роботу кишківника і про природні способи її покращити. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене завжди засмучує як лікаря? Коли люди роками терплять проблеми з кишківником. Закрепи, здуття, важкість, дискомфорт. А коли приходять до лікаря, виявляється, вони приймають проносні щотижня, а іноді і щодня. При цьому мало хто розуміє, постійне використання проносних – це не рішення проблеми, це створення нової проблеми. Кишківник звикає до стимуляції, перестає працювати самостійно. Починається залежність від таблеток. Але є простий, природний спосіб покращити роботу кишківника без хімії, без звикання, без побічних ефектів. Це насіння льону. Хочу одразу сказати, це не чарівна таблетка, це не викине з вас шлаки за одну ніч. Наш організм не сміттєвий бак, у ньому немає якихось шлаків, які треба викидати. Але насіння льону справді допомагає налагодити регулярне випорожнення, зменшити здуття, покращити травлення. І це доведено науковими дослідженнями. Давайте спочатку розберемося, що таке насіння льону і чому воно корисне. Льон – це рослина, яку вирощували тисячі років. З льону роблять тканину, з насіння віджимають олію. А саме насіння використовується у медицині і в харчуванні. У насінні льону є три ключові компоненти, які роблять його корисним для кишківника. Перший – харчові волокна. У насінні льону їх дуже багато, близько 30% від ваги. При цьому є обидва типи волокон – розчинні і нерозчинні. Розчинні волокна у воді утворюють гель, слиз. Цей слиз обволікає стінки кишківника, захищає їх, зменшує запалення. Він також уповільнює всмоктування цукру і холестерину, що корисно при діабеті і високому холестерині. Нерозчинні волокна не перетравлюються.
Вони збільшують об'єм калових мас, роблять їх м'якшими, стимулюють перистальтику, скорочення кишківника. Все це полегшує випорожнення. Другий компонент – омега-3 жирні кислоти. Насіння льону – одне з найкращих рослинних джерел омега-3, зокрема альфа-ліноленової кислоти. Омега-3 зменшують запалення в організмі, в тому числі в кишківнику. Вони корисні для серця, для мозку, для судин, для суглобів. Третій компонент – лігнани. Це фітоестрогени, рослинні речовини, схожі за структурою на естрогени. Лігнани мають антиоксидантну дію, протизапальну, можливо, навіть протиракову. Вони корисні для гормонального балансу, особливо у жінок в менопаузі.
Ось три ключові компоненти, але нас сьогодні цікавлять саме волокна і їхній вплив на кишківник. Тепер про те, як працює насіння льону в кишківнику. Коли ви з'їдаєте ложку насіння льону, особливо якщо воно подрібнене і запите водою, відбувається наступне. У шлунку насіння набухає, збільшується в об'ємі. Це створює відчуття ситості, допомагає менше їсти. У тонкому кишечнику розчинні волокна утворюють слизовий гель. Він обволікає стінки кишківника, захищає від подразнення, зменшує запалення. Цей же гель уповільнює всмоктування цукру. Рівень глюкози в крові після їди підвищується повільніше і менше. Це корисно при діабеті і при схудненні. Гель також зв'язує холестерин і жовчні кислоти, виводить їх з організму. Печінка змушена виробляти нові жовчні кислоти з холестерину. Рівень холестерину в крові знижується. У товстому кишечнику нерозчинні волокна збільшують об'єм калових мас. Вони утримують воду, роблять кал м'яким, об'ємним. Це розтягує стінки кишківника, стимулює рецептори розтягування. Запускається перистальтика, хвилеподібні скорочення, які просувають вміст до виходу. Плюс волокна – це їжа для корисних бактерій кишківника. Вони ферментують волокна, виробляють коротколанцюгові жирні кислоти – бутират, пропіонат, ацетат.
Ці кислоти живлять клітини слизової кишківника, зменшують запалення, покращують бар'єрну функцію кишківника, запобігають проникненню токсинів у кров. Також вони впливають на імунну систему, на обмін речовин, навіть на настрій і роботу мозку через вісь кишківник-мозок. Ось такий комплексний вплив. Не просто прочистили кишки, а покращили всю роботу травної системи. Тепер про те, як правильно використовувати насіння льону. Перший спосіб – ціле насіння. Візьміть столову ложку цілого насіння льону ввечері. Запийте склянкою води. Можна просто проковтнути і запити, можна розжувати, як вам зручніше. Важливо, обов'язково випийте багато води. Мінімум склянка, краще дві. Інакше волокна можуть не набухнути, а навпаки викликати закреп. Вранці, зазвичай через 8-12 годин, буде природне випорожнення. М'яке, легке, без напруження. Другий спосіб – подрібнене насіння. Подрібніть столову ложку насіння в кавомолці або блендері до стану порошку. Розмішайте у склянці води або кефіру. Випийте ввечері. Подрібнене насіння діє швидше і сильніше, бо площа контакту з водою більша, волокна швидше набухають. Плюс із подрібненого насіння краще засвоюються омега-3 і лігнани. Ціле насіння може пройти через кишківник непорушеним. Оболонка дуже міцна. Третій спосіб – настій насіння льону. Столову ложку насіння залийте склянкою окропу. Настоюйте 30 хвилин або всю ніч.
Вранці, наче серце, випийте разом з насінням або процідіть і випийте тільки слиз. Цей слиз дуже корисний. Він обволікає шлунок і кишківник, зменшує запалення, загоює дрібні ерозії. Четвертий спосіб – додавати в їжу. Подрібнене насіння можна додавати в каші, йогурт, салати, коктейлі, випічку. 1-2 столові ложки на день. Це найм'якший спосіб. Ефект накопичується поступово, кишківник звикає до волокон без різких стрибків. Який спосіб кращий? Залежить від вашої ситуації. Якщо у вас легкий закреп, іноді важко сходити в туалет, перший або другий спосіб. Ложка ввечері, вранці результат.
Якщо у вас хронічний закреп, якщо приймали проносні і хочете від них відмовитися, третій або четвертий спосіб. М'яке поступове покращення.
Якщо у вас здуття, дискомфорт, синдром подразненого кишківника, почніть з малих доз. Чайна ложка на день. Поступово збільшуйте. Різке збільшення волокон може посилити здуття. Якщо ви хочете просто покращити травлення, підтримати здоров'я кишківника, четвертий спосіб. Регулярно додавайте в їжу. Тепер дуже важливі застереження. Перше. Обов'язково пийте багато води. Це ключовий момент. Волокна без води не працюють. Вони можуть навіть викликати закреп, якщо води мало. Норма – мінімум 1,5-2 літри води на день. При прийомі насіння льону ще більше. Друге. Починайте з малих доз. Не треба одразу з'їдати 3 ложки. Почніть з чайної ложки. Через кілька днів десертна, потім столова. Різке збільшення волокон у раціоні може викликати здуття, газоутворення, спазми, пронос. Кишківник має звикнути поступово. Третє. Якщо у вас кишкова непрохідність, звуження кишківника, дивертикуліт у стадії загострення, насіння льону протипоказане. Воно може посилити непрохідність. Четверте. Якщо у вас гострий панкреатит, холецистит, камені в жовчному, теж протипоказано. Насіння стимулює жовчовиділення, може спровокувати рух каменів. П'яте. Якщо у вас схильність до проносу, синдром подразненого кишківника з переважанням проносу, будьте обережні. Насіння може посилити пронос. Шосте. Якщо ви приймаєте ліки, особливо для серця, тиску, діабету, проконсультуйтеся з лікарем. Насіння льону може уповільнити всмоктування ліків, змінити їхній ефект. Краще приймати насіння і ліки з інтервалом 2-3 години.
Сьоме. Вагітність. Насіння льону містить фітоестрогени. У великих кількостях вони можуть впливати на гормональний фон. При вагітності краще утриматися або приймати тільки після консультації з лікарем. Восьме. Алергія. Хоча рідко, але алергія на насіння льону трапляється. Якщо після прийому з'явився свербіж, висип, набряк, припиніть і більше не використовуйте. Дев'яте. Зберігання. Подрібнене насіння швидко окислюється, омега-3 руйнуються. Подрібнюйте тільки перед вживанням або зберігайте в герметичній ємності в холодильнику не більше тижня. Ціле насіння зберігається довго, до року, в сухому прохолодному місці. Десяте. Якість. Купуйте насіння в перевірених місцях. Воно має бути чистим, без цвілі, без сторонніх запахів. Тепер про те, що ще важливо для здоров'я кишківника. Насіння льону – це добре. Але якщо ви приймаєте насіння, а при цьому їсте багато м'яса, мало овочів, не рухаєтеся, живете в стресі, ефект буде обмеженим. Здоровий кишківник – це комплексний підхід. Перше – харчування. Більше харчових волокон з різних джерел – овочі, фрукти, цільнозернові крупи, боби, горіхи, насіння. Норма волокон 25-30 грамів на день. Середня людина споживає вдвічі менше. Менше рафінованих продуктів – білий хліб, білий рис, солодощі, фастфуд. Вони бідні на волокна, погано перетравлюються, сприяють закрепам. Друге – вода. Мінімум 1,5-2 літри на день. Без води кал стає сухим, твердим, важко виходить. Третє – рух. Фізична активність стимулює перистальтику. Якщо ви весь день сидите, кишківник теж сидить, не працює. Ходьба, біг, плавання, йога, навіть просто підйом сходами – все це допомагає. Спеціально корисні вправи для кишківника – велосипед, підйом ніг, нахили, скручування. Вони масажують кишківник зсередини. Четверте. Режим. Намагайтеся ходити в туалет в один і той самий час щодня. Зазвичай вранці, після сніданку. Не терпіть, коли відчули позив. Не відкладайте на потім. Ігнорування позивів порушує рефлекс випорожнення.
П'яте. Пробіотики і пребіотики. Пробіотики – це корисні бактерії: йогурт, кефір, квашена капуста, кімчі. Пребіотики – це їжа для бактерій, харчові волокна, інулін, олігосахариди. Вони є в цибулі, часнику, бананах, вівсі. Здорова мікрофлора – це здоровий кишківник. Шосте. Обмеження проносних. Якщо ви приймаєте проносні регулярно, намагайтеся від них відмовитися, поступово, замінюючи на природні засоби. Насіння льону, чорнослив, кефір, води більше. Кишківник має навчитися працювати сам. Сьоме. Стрес. Кишківник дуже чутливий до стресу. При стресі може бути закреп або навпаки пронос, здуття, спазми. Боріться зі стресом. Медитація, дихальні вправи, йога, прогулянки, хобі. Восьме. Масаж живота. М'який масаж по колу за годинниковою стрілкою стимулює перистальтику. Робіть щоранку по 5 хвилин. Легкими круговими рухами масажуйте живіт. Дев'яте. Положення при дефекації. Ідеальне положення – присідання. У сучасному унітазі ми сидимо під кутом 90 градусів, кишка перегинається. Підставте під ноги низьку лавочку, щоб коліна були вище стегон. Кут стає більшим, кишка випрямляється, легше випорожнюватися. Десяте. Обстеження при проблемах. Якщо закреп тривалий, якщо з'явилася кров у калі, якщо різко змінився характер випорожнень, якщо є біль, якщо схудли без причини, йдіть до лікаря. Треба виключити серйозні проблеми – пухлини, поліпи, запальні захворювання кишківника, проблеми з щитоподібною залозою. Тепер про інше корисне насіння для кишківника. Насіння чіа. Схоже на льон, багато волокон, омега-3. Набухає у воді, утворює гель. Можна використовувати так само. Насіння подорожника, псиліум. Дуже багато розчинних волокон. Сильний м'який послаблювальний ефект. Продається в аптеках як харчова добавка. Насіння кунжуту. Менше волокон, але є корисні жири, кальцій, магній. Додавати в їжу. Насіння гарбуза. Корисне для простати у чоловіків, багато цинку, магнію. Також містить волокна. Насіння соняшнику. Вітамін Е, магній, селен. Менше волокон, але теж корисне. Усе це насіння можна комбінувати, чергувати, додавати в їжу для різноманітності.
Тепер про реалістичні очікування. Що дасть насіння льону при регулярному вживанні? Перше. Регулярний стілець. Більшість людей відзначають, протягом тижня стілець стає регулярним щодня або через день.
Друге. Легке випорожнення. Без напруження, без болю, швидко. Третє. Зменшення здуття. Кишківник працює краще, газів менше. Четверте. Відчуття легкості. Немає відчуття переповненості, важкості в животі. П'яте. Можливо зниження холестерину. При регулярному прийомі холестерин може знизитися на 5-10%. Шосте. Можливо зниження цукру. Уповільнюється всмоктування глюкози, піки після їди менші. Сьоме. Можливо схуднення. Насіння дає ситість, їсте менше. Плюс покращується обмін речовин. Але не очікуйте чудес за одну ніч. Перший ефект, так, може бути вже на завтра, але стабільний результат через 1-2 тижні регулярного прийому. І пам'ятайте, насіння льону не чистить від шлаків. У нас немає шлаків. Печінка і нирки чудово справляються з детоксикацією. Насіння просто допомагає кишківнику працювати правильно, регулярно, без збоїв. Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили. Насіння льону – природний засіб для покращення роботи кишківника. Містить багато волокон розчинних і нерозчинних, омега-3, лігнани. Волокна збільшують об'єм калу, роблять його м'яким, стимулюють перистальтику, живлять корисні бактерії. Способи використання. Ціле насіння з водою на ніч, подрібнене насіння у воді, настій, додавання в їжу. Доза 1-2 столові ложки на день. Важливо! Пити багато води, починати з малих доз, враховувати протипоказання. Здорова робота кишківника – це комплексний підхід. Волокна з різних джерел, вода, рух, режим, пробіотики, обмеження проносних, контроль стресу, масаж, правильне положення, обстеження при проблемах. Насіння льону – чудовий помічник, але не чарівна таблетка. Використовуйте розумно, регулярно, в комплексі зі здоровим способом життя. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи пробували ви насіння льону. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свій кишківник.